Друзі, вітаємо вас! Знаємо, наскільки важко вивчати Біблію. Як багато людей, можливо, б і мали бажання, але немає підтримки, розуміння, мотивації. Ми запрошуємо вас вивчати Слово Боже через християнські медитації. Окрім того, Слово Боже живе і діяльне. Тому всі обіцянки є правдиві. Роздумуючи над ними, проголошуючи ці слова, медитуючи, ми будемо отримувати те, що обіцяє нам Бог. А саме, у цьому курсі Він каже: «Бо Бог не дав нам духа страху, а сили, любови і поміркованості». Під час знайомства в даному циклі я пропоную вам визначити один страх і попрацювати над ним. Прийняти з вірою те, що написано і сказано, бо по вірі вашій ви отримаєте. Кожного разу зможете визначати один страх і проходити курс медитацій до тих пір, допоки він не полишить вас. Маю надію, що після курсу ви отримаєте мир, спокій, віру, впевненість у собі і справді відчуєте Божу любов.